Д Т П за участю поліцейських. Відповідь на питання, яка процедура оформлення дорожньо-транспортної пригоди, якщо інший учасник – це патрульна поліція, та ще винуватець Д Т П. Чи можливо водію відстояти свої права? Відповідь з практичного кейсу адвокатського бюро «Ювченко і партнери». Обставини проблемного питання. Клієнт з місця події звернувся за правовою допомогою у зв'язку із Д Т П, стресовий стан, не знаючи, що робити, що не робити. Ще й нюанс – це патрульна поліція, інший учасник Д Т П. Дуже складна ситуація, та необхідно все зробити вірно, щоб досягти справедливого результату. Фабула. Патрульна поліція, рухаючись по другорядній, перетинаючи перехрестя вулиць, та водій поліцейський не надав перевагу у руху авто клієнта, який рухався по головній, у результаті чого відбулося зіткнення авто. Розв'язання проблемного питання. Складено адміністративний протокол на патрульного у зв'язку із беззаперечною виною останнього та наявними доказами. По-друге, участь у судовому розгляді відносно поліцейського та було заявлено клопотання щодо звільнення поліцейського від відповідальності та лише обмежитись усним зауваженням. Всі все розуміють, поліцейські поспішали на виклик, але порушили правила дорожнього руху, внаслідок чого сталося Д Т П. Який результат? Це відстояли права та інтереси клієнта, включаючи питання страхового відшкодування внаслідок Д Т П. Тому дотримуємося правил дорожнього руху, не порушуємо правила на дорозі, уважні та обережні, поважаємо патрульну поліцію, за необхідністю користуємося правовою допомогою адвоката. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост, прокоментуйте, будь ласка, що ви думаєте зазначеного приводу та обставин. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую гарно за вашу увагу. Наприкінці публікації рішення суду.